Ваші продажі залежать від везіння чи прибутки генерує реальний системно працюючий механізм? Чи ви більше сподіваєтесь, що з понеділка команда почне працювати ще більше, що новий таргетолог врятує ситуацію з лідами, а Google змінить алгоритми на вашу користь? Не грайте зі своїм бізнесом, перетворюйте свої ідеї на результати. Ми з командою розробили унікальну діагностику, яка показує слабкі місця процесу генерації нових клієнтів і вашого відділу продажів. Ми аналізуємо 12 ключових блоків: джерела залучення клієнтів і офери для цільових аудиторій, модель продажів та оргструктуру під неї, блок найму, адаптації і навчання персоналу, KPI та мотивацію, систему звітності, аналізу та контролю. Це не просте опитування, це ваш перший крок на шляху до прогнозованих результатів. Пройди безкоштовну діагностику та отримай чітку дорожню карту росту ваших продажів. Напиши в Директ «Забронюй час».